Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні неділя, двадцять перше квітня. Пропоную вам оглянути карту бойових дій саме на цей день. Інформації дуже багато. Одна з основних, звісно, це те, що проголосували в Нижній палаті представників допомогу. Також є влучання по дислокації ворога в місті Бахмут. Дуже якісне. Про це детально проговоримо, тому що, очевидно, є два варіанти, як ми їх вразили. Також є влучання в кораблик російський в Чорноморському флоті. Про це теж детально розповім. Ну і загалом про те, що сказав важливого, справді важливо, Володимир Зеленський, даючи коментарі бразильським засобам масової інформації. Давайте про все по черзі. Звісно ж, це пакет допомоги, тому що палає в росіян, в Медведєва, в Пєскова, в Захарова і цієї всієї верхівки диктаторської, тому що Палата представників Сполучених Штатів Америки схвалила законопроект щодо виділення допомоги на підтримку України на суму близько шістдесяти одного мільярда доларів. За схвалення проекту проголосувало триста дванадцять членів Нижньої палати Конгресу С Ш А, проти висловилось сто дванадцять республіканців, і ухвалення законопроекту супроводжувалось оваціями з боку конгресменів. Давайте подивимось на це відео. Це неперевершені емоції, але що цікаво, знаєте, також члени палати от почали розмахувати українськими прапорами, а через що отримали зауваження. Чому вони отримали зауваження? А тому, що оскільки в Конгресі заборонено розгортати, використовувати будь-які прапори іноземних держав. І це безпрецедентно, тому що не втрималися наші партнери і майоріли нашими стягами, що дуже-дуже є приємно. Відразу хочу вам сказати, що цей пакет допомоги, він є покращеним, тому що там рекомендується президенту С Ш А Джо Байдену надати Україні ракети «Етакамс» більшого радіусу дії, ну і також там частина коштів піде як позика для України. Але це не важливо, як казав Володимир Зеленський, головне, що нам прийшла ця допомога. Процедура, яка наступна, нагадаю вам, що <clears throat> в лютому демократи з Сенату проголосували законопроект підтримки України з Ізраїлю і Тайваню в одному пакеті. І от з лютого тривала епопея, коли цей вже законопроект пішов на в нижню палату представників, де республіканець Майк Джонсон є спікером цієї палати. Він довго не ставив, побоюючись відставки, тому що республіканці були проти. Потім він зустрівся з Трампом, Трамп дав зелене світло, і от тепер вони проголосували в нижній палаті представників. Але вони проголосували, трошки змінили цей законопроект, тому що окремо голосували за кожну допомогу кожній країні – Ізраїлю, Тайваню і Україні. Відповідно, він є видозмінений, тому він повинен повернутися назад в Сенат, а там більшість мають вже демократи. І от що каже лідер демократів Чак Шумер. Він каже наступне, що Сенат готовий зробити наступний крок щодо додаткового закону про національну безпеку. Сенат домовився завершити роботу першим голосуванням у вівторок, двадцять третього квітня. Тобто вже у вівторок вони проголосують цей законопроект і є всі передумови того, аби вони це зробили. Відповідно, Кошти затвердять для України шістдесят один мільярд доларів. Що цікаво, самі республіканці кажуть наступне, що це всім вигідно, тому що цієї суми шістдесят мільярдів доларів, половина відразу, навіть більше половина залишиться в Сполучених Штатах Америки, вони надійдуть на військово-промисловий комплекс і заводи США, відповідно осядуть там, там їх освоять, податки, заробітна плата, все це дуже добре. І що цікаво, що е, натомість вони будуть виготовляти нове озброєння в США, а старе, яке в них є на консервації, вони нададуть Україні. Тобто тут всі у виграші. Оновлене буде зброя в США, будуть податки сплачені, будуть робочі місця, і Україна отримає допомогу. Чому раніше півроку вони не голосували? Розуміємо, що це є політичні баталії між республіканцями і демократами. Ну і найцікавіше, що хочу вам сказати, що Пентагон сказав відразу, що пакети допомоги вже готові, майже сформовані, і тільки двадцять третього числа проголосують цю допомогу, відразу допомога Україні, Збройним силам України направиться на лінію бойового зіткнення проти окупантів. Засоби масової інформації, от зараз, під час того, як я вам розповідаю, кажуть наступне, що допомога може надійти і менше, ніж через тиждень, тому що все сформовано, все є, все готове. Більше того, Пентагон офіційно також повідомив, що направить додатково офіцерів в Україну, Сполучених Штатів Америки. Не для виконання бойового завдання, а в консульство, в своє посольство. Очевидно, в першу чергу це консультувати, давати поради нашим військовим і стежити за логістикою, раз, аби все чітко доходило і швидко доходило в Україну. Це дуже і дуже хороша новина. Ну і реакція в Кремлі, про що я вам казав, це просто феноменально. Пєсков заявив, що схвалена Палатою представників допомоги США Україні зробить більше загиблих українців і збагатить Сполучені Штати. Що сказала Марія Захарова, так, це речниця Міністерства закордонних справ Росії, заявила, що схвалена Палатою представників США допомога Україні, Ізраїлю та Тайваню посилить світові кризові явища. Вона назвала допомогу Україні прямим спонсоруванням терористичної діяльності. Напевно, так нормально собі випала вранці Захарова. Ну і Медведєв, напевно, теж не на чисту голову вранці повідомив наступне, що схвалення Палатою представників допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню голосуванням радісних штатівських виродків за продовження громадянської війни. Ви розумієте, наскільки це все абсурдно, але якщо вони це всі коментують, значить це їм реально гарно дуже допікає. Що ж, давайте я почну розповідати, що відбувається на лінії бойового зіткнення, а далі вже безпосередньо розповім про інтерв'ю Зеленського і важливі тези, які він намагався донести до наших партнерів. Я буду наголошувати саме на партнерах, а не союзниках. Що відомо по, по фронту? Ну, давайте почнемо північно-східний напрямок. Це є Куп'янський плацдарм. І що відомо, що на Куп'янському напрямку, ось він, Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий і атаки з боку Вільшани, Лимани Першого, ну і от, ясно річ, це є Кислівка, Ягідне, Орлянка. На Куп'янському напрямку ворог за підтримки авіації два рази атакував позиції наших захисників в районі населеного пункту Стельмахівка, також Луганської області. Це будемо зараз рухатись південніше. Загалом я вам хочу сказати, що ось цей от напрямок, що дві атаки – це безпрецедентно мало, і це підтвердження знову ж таки того, що відмовилися наразі росіяни від цього плацдарму як в якості окупації, тому що в них нічого не виходить. Загалом хочу вам сказати, що ще буквально півтора місяці тому в них було сім ключових напрямків на фронті, де вони намагалися стиснути. Зараз все звелось до двох, тому що їм також сили і засобів не вистачає. Тому залишився Бахмутський напрямок, так, це Часів Яр і Білогорівка, ну і також це є Новопавлівський напрямок, Мар'їнка, Новомихайлівка і Вугледар. Про це також згадаємо. Ну і рухаємось далі по лінії бойового зіткнення. Стельмахівка, два авіаудари. Найгарячіше на цьому плацдармі, звісно ж, це є от водоймище річки Чорний Жеребець і Терни Ямполівка. Що відомо на Лиманському плацдармі? Що противник десять разів атакував позиції наших захисників в районі населеного пункту Терни Донецької області. Ну, от Терни і традиційно, і Deep State аналітики прописують, десять атак було здійснено, всі вони були відбиті, просування ворога немає. І окремо хочу виділити, що тут дуже добре працюють наші еф пі ві дрони. Бахмутський напрямок, далі рухаємось, що на ньому відомо. По-перше, Білогорівська Луганської області продовжують ворог активно штурмувати ці напрямки, намагаючись вибити позиції наших оборонців в районі Крейдового кар'єру. Давайте я вам продемонструю це на супутниковому зображенні. Ось ви бачите, біленьким кольором це є крейдовий кар'єр. А вище нього, північніше, ось знаходиться Терикон. Основні бої тривають біля Терикону і вже рухаючись далі, північніше до річки Сіверський Донець, також тут запеклі протистояння. Зразу хочу сказати, що ситуація непроста, але наші оборонці позиції не віддають і добре таки перемелюють усі спроби намагання ворога просунутися. Це біля Білогорівки Луганської області. Біля Бахмутського напрямку, що відомо? Ну от ви самі бачите червоні вектори напрямку ударів ворога. Давайте глянемо, чи щось змінилося за останні двадцять чотири години. Ось бачимо. <clears throat> Лінія бойового зіткнення не міняється, лише дислокація ворога міняється. От концентрація від Григорівки перемістилася вся от на лобові і атаки з, з південного флангу по Часовому Яру. Ну, от ще раз продемонструю, ось ви бачите, і зусиль вони докладають чимало. Часів Яр відвідував Зеленський, вчора вам розповідав, ситуація знову ж таки непроста. Атаки біля Іванівської по трасі життя, яка до Костянтинівки веде загалом. Е, також лобові атаки е, тривають у ворога, ну і з боку Богданівки. Давайте подивимося на супутниковий вигляд міста. Богданівка фактично вся вже є В червоному кольорі, за даними аналітиків Deep State, бачимо, що місто є окупованим. Ну, вірніше, те, що від нього залишилося. По Часовому Яру хочу сказати наступне, що це важливий напрямок, рельєфне підвищення, хороша позиція. Ми утримуємо там свої рубежі, не віддаємо. При цьому перемелюємо дуже і дуже багато сил противника і засоби. Це техніка. Техніка – це окрема історія, тому що вони залишають дуже багато залізяча, яке не може вже повернутися. Якщо говорити про тил Часівського Яру, це місто Бахмут, населений пункт, що відомо, вже підтвердження від самих окупантів, що вони кажуть, що шістнадцятого, я процитую, шестнадцатого апреля был нанесен удар по ка пэ триста тридцать первого парашютно-десантного полка девяносто восьмой воздушно-десантной дивизии в городе Бахмут Донецкой области. Удар нанесен двумя ракетами, выпущенными из «HIMARS». Вследствие удара погибло восемь офицеров полка, начальник разведки полка, начальник артиллерии полка, начальник связи полка и старший помощник начальника штаба полка. Ось такі от є втрати в стані ворога, що дуже приємно. Офіцерський склад – це завжди добре, тому що саме в ньому відчувають великий брак окупанти. Є в нас кадри влучання, але от, власне, кажуть, що це було не «HIMARS», наша вже сторона каже, а це була ракета ей ей ес ем двісті п'ятдесят «Хаммер». Це ті ракети, які нам авіабомби, які передають нам французи, і вони обіцяли давати п'ятдесят одиниць на місяць. А носієм цієї авіабомби є наші Су двадцять сім, і в нас вже є кадри, як Су двадцять сім, правда, не по цьому об'єкту, а загалом, як працюють і випускають ці авіабомби. Молодці наші оборонці. Зразу хочу нагадати вам про, що, про те, що ми продовжуємо збір цього разу. Хлопці з аеророзвідки, які, власне, працюють на напрямку і біля Часового Яру, і південніше Курдюмівка, Озарянівка. Батальйону спеціального призначення «Чорний Орел» дуже потрібна автівка для ефективного і швидкого виконання завдань. Ви розумієте, автівка – це розхідний матеріал, матеріал, перепрошую, і це те, що завжди є е, в попиті. Відповідно, в, власне, ця машина потрібна нашим хлопцям, аби мобільно пересуватися, змінювати позиції. І, звичайно ж, ми розуміємо, це рятує життя. І, відповідно, вони можуть також комусь рятувати життя, тому що це дуже необхідно. Давайте разом долучимось і зробимо так, аби наші оборонці мали цей автомобіль. Рухаємось далі по лінії бойового зіткнення. От, власне, про південний напрямок. Кліщіївка, активні бойові – це Кліщіївка, повідомляє Генштаб.
Між Кліщіївкою і Курдюмівкою, власне, куди ми збираємо на автівку, в тому числі і Андріївка, також активні бойові дії. Нагадаю вам, що свого часу тривали запеклі протистояння при наших атакувальних діях саме на схід від Кліщіївки, Андріївки, Курдюмівки, Озерянівки. Тут йде залізна дорога, яка рухається аж до Горлівки. Ось. Ну, наразі вона повністю контрольована окупантами, і вони немало сил і засобів використовують на цьому напрямку. Загалом <clears throat> атак було на Бахмутівському плацдармі немало, двадцять вісім атак відбито ворога. Ми розуміємо, це три десятки фактично безпрецедентна кількість. Знову ж таки, один з двох напрямків важких. Новопавлівський ще такий самий є, там також була величезна кількість атак. До нього, до нього ще ми дійдемо. Рухаємось далі, так, Авдіївський плацдарм, і знову ж таки, найважча ситуація, напевне, на цьому напрямку, це є от Очеретине. От я вчора вам повідомляв, давайте я ще раз продемонструю. Очеретине і є північно-східніше від Очеретиного Новокалинівка. Новокалинівка, бої далі тривають на двох вулицях, Степова і ось е, паралельна вулиця Садова, це щодо Новокалинове. А от Очеретине, вулиця Івана Франка, ми про це з вами згадували. І от Першотравнева вулиця також в сірій зоні в напрямку до Очеретиного. Знову ж таки, це важливий дуже напрямок. Чому? Тому що це лінія оборони. Очеретине знаходиться рельєфно вище навіть, ніж Бахмут. Тому розуміємо, наскільки це стратегічно важливий напрямок. Загалом хочу сказати вам наступне, що це вже Інститут вивчення війни, аналітики кажуть, що попри те, що окупанти, терористи збільшили атаки по всій лінії бойового зіткнення, особливо на двох напрямках, відповідно, це їм не дає тактичного успіху, не дає їх ніякого успіху, окрім як тактичних просувань. Десь вони на сто-двісті метрів просунулися, це очевидно, тому що в, в них в силах і засобах значна є перевага, але те, що вони залишають, і те, як вони втрачають як техніку, так і штурмових підрозділів, це абсолютно є безпрецедентно. Ну і хочу також нагадати вам про інтерв'ю Володимира Зеленського бразильським засобам масової інформації. Там дорікнув наш президент, в першу чергу, це, звісно, нашим партнерам. Чому дорікнув? Все закономірно, тому що, власне, він нагадав історію з прикриттям удару від Ірану по Ізраїлю. Що він сказав? Він каже наступне: коли ми казали з першої дні війни закрийте небо, захистіть Україну, нам казали, ми можемо зробити ось так, але інакше ми будемо втягнуті в війну з Російською Федерацією. Тому ми, тому що ви не є країною НАТО, а ми є країнами Альянсу. Тут історія абсолютно прагматична з Ізраїлем. Їм потрібно було знищити все, що летіло на голови ізраїльтянам. Ну і каже Володимир Зеленський, що молодці, що знищили, що люди там живі, слава Богу. Але це і є подвійні стандарти, каже Зеленський. Всі забули в той момент, що Ізраїль не є країною НАТО. Ну, тобто, прекрасно ми розуміємо, так, що Бояться бити по Росії, напевно, через те, що в них є ядерне озброєння. Але ж сам факт того, що ви апелювали, ви аргументували те, що ви не захищаєте небо в Україні, бо ми не є членами НАТО, але ж і Ізраїль не є членами НАТО. Тому, бачите, така собі історія. Ну і загалом Зеленський назвав можливі варіанти, як залучити західні війська до захисту України. На думку президента, країни війська союзників можуть використовувати авіацію та допомагати Україні збивати ворожі ракети. Він наголосив, що подібним чином країни-партнери діяли під час атаки Ізраїлю. Ну і тут немає що додати, справді. Вони захищали небо навіть не на, не на територію Ізраїлю, а поруч, так, іншими сусідніми країнами. Це, а ми пропонуємо закривати над територією України. Що тут неможливо і нереально, я також зрозуміти а, не можу. Що ж, рухаємось далі по лінії бойового зіткнення. Що нам відомо на от Мар'їнському, Новопавлівському напрямку? Ну, відразу хочу сказати, що окупанти, терористи похизувалися, продемонстрували свій прапор. От глянемо на мапу, от просування є, таке вагоме по Новомихайлівці. Фактично руїни міста захоплені вже ворогом. І вони зробили фотографії, демонструвати вам не буду, свій якусь тряпку підрозділу виставили. Але що цікаво наступне, що вони це завжди роблять в містах, де все зруйновано, і там немає де тримати оборонні позиції. Логічно, що наші хлопці та дівчата відходять з тих позицій передових, тому що тут немає де тримати оборону. Але вони хизуються тим, що вони взяли руїни і знову ж таки розповідають, що Новомихайлівка під ними. А, але вони трішки забувають додати те, що я вже і казав раніше, але повторюся, що вони дуже багато втратили техніки. За півроку сімдесят дев'ятка винищила триста чотирнадцять одиниць техніки на цьому напрямку. Ну і саме їхніх десантно-штурмових формувань також незліченна кількість там була покладена. Окрім того, що вони абсолютно не зважають, чи двохсотий, чи трьохсотий. Для них всі двохсоті. Вони не вивозять і не намагаються евакуйовувати поранених різного ступеня складності поранення. Абсолютно вони це не роблять. Ну і відповідно, Новомихайлівка. Чому Новомихайлівка, нагадаю вам, так? Тому що вони хочуть врізати клин між Курахове, ось Курахове, і Вугледаром. Активізувалися, до речі, біля Вугледару е- ворог, кажуть наші бійці, але безрезультатно. Абсолютно ніяких просувань, абсолютно ніяких е- успішних маневрів у них не виходить на цьому плацдармі. Такі, знаєте, просто атакують, аби атакувати. Ну, тобто це не означає, що це легко нашим бійцям, однозначно. Вони і авіацію використовують, і Вугледар намагаються знищити, стерти з лиця землі, тому що е, інакше їм в них нічого не виходить. До речі, хочу сказати, що нагадати вам нюанс, що Лавров, міністр закордонних справ Російської Федерації, перший з топ-чиновників, який розповів, що справді Росія розглядає Харків як місто, яке вони хочуть знищити. Тому що він сказав, що Харків є важливим для Російської Федерації і воно входить в орбіту так званої санітарної зони. Тобто, нагадаю вам, раніше агресор Кремль Путін наголошував, що вони хочуть зробити якусь санітарну зону, не де, демілітаризувати її, аби захистити так званий свій кордон. І от, власне, Харків вони відносять до демілітаризованої зони. Ну, але керівництво міста прекрасно знає, що відбувається, розповідає, що так важко, прилітає кожного дня, але ніхто нікуди не збирається виїздити, ніхто не е, має наміру віддавати місто і розказувати, що це буде сірою зоною. Рухаємось далі по лінії бойового зіткнення біля Оріхова і на Оріхівському напрямку. По лінії бойового зіткнення дивимось, змін немає. Далі відчайдушні спроби ворога, як і звузити фланги від Копані до Вербового, Новофедорівки, от, власне, я промалював вам, так і врізатися в нашу оборону. Ви ж бачите таке зигоподібні, зигзагоподібні вклинення. Таким чином вони намагаються розтягнути нашу оборону, зробити вразливими якісь ділянки на флангах. Ну, але знову ж таки безуспішно. Наголошу черговий раз, що немає там абсолютно ніяких в них успіхів, і якщо вони заходять, намагаються заходити, або наші хлопці підпускають, відповідно, в місто Роботине, то це з метою, аби потім їх вибити. Неодноразово таке було, тобто це фактично була така пастка для росіян. Але хочу сказати, що за останню добу, впродовж доби двадцятого квітня, російські окупанти триста дев'яносто разів ударили по Запорізькій області. Під вогнем перебувало сім населених пунктів. Тобто вони намагаються знову ж таки просто таки засипати системами залпового вогню, там авіація, артилерія без розбору, не намагаючись розібратися, хто, куди як б'ють, просто таке нищити Україну, українців і інфраструктуру. Лівий берег. Лівий берег далі складна ситуація. Хочу вам лише сказати одне, що за останні двадцять чотири години в районі Кринок, а Кринки – це ключовий напрямок, де відбуваються бойові дії. Скажу наступне, що місто є населений пункт невеличке, останній перепис населення продемонстрував, що там було орієнтовно дев'ятсот дев'яносто осіб проживало, вісім авіабомб за добу скинули на Кринки окупанти. вісім. Тобто, ви розумієте, це просто таке намагання рівняти все з землею. Ну, але нагадаю, що тут техніка ворога взагалі не допомагає, тому що вона фактично вся знищена. Повторюся, еф пі вішками наші оборонці, в тому числі птахи Мадяра, знищили дев'яносто відсотків техніки на цьому напрямку. Це феноменальне досягнення, безпрецедентна кількість. Щодо авіації, хочу вам сказати наступне, що Литва сказала наступне, що вона нам передасть літак ел тридцять дев'ять зет ей. Це от такий от літак, хороша річ, особливо, кажуть експерти, в боротьбі проти шахедів або дозвукових крилатих ракет. Він має на собі, носить, несе з собою, перепрошую, також а, от такий от кулемет Ел Г Ш двадцять три, двадцять три міліметри. Може прекрасно працювати по шахедах. Ну і загалом в світі Л тридцять дев'ять такої модифікації є достатньо. Тобто Литва може бути хорошим прикладом для передачі нам такої допоміжної авіації, легкі штурмовики. Цілком хороший літак, він навчальний, але може виконувати певні бойові завдання. Ну і по Криму хочу вам сказати, є інформація про те, що прилетіли ракети в тимчасово окупований Крим в районі Севастополя. Що відомо наразі по цьому прильоту, це вже є повідомлення від речника Української добровольчої армії «Південь» Сергія Братчука. Що він каже? Сьогодні вранці в Криму було уражено рятувальний корабель «Комуна». За попередніми даними, була ракетна атака. Ось ви зараз бачите кадри загоряння. Що каже місцева окупаційна влада? Начебто П П О їхнє все збило і це уламки попадали. Натомість є інформація, що таки влучили ракети. Що кажуть осінт-аналітики? Що от по кадрах видно прекрасно, що праворуч те, що було, ліворуч чого не стало. Таке є влучання, знесена в частина вверх цього комуни і серйозні пошкодження. Комуна – це морське допоміжне судно військово-морських сил Російської Федерації, рятувальник підводних човнів за конструкцією катамаран. Це найстаріший корабель в озброєнні Чорноморського флоту Російської Федерації, спущений на воду ще у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Разом з тим він є унікальним, адже іншого такого рятувального судна в Російської Федерації немає. От підсумуємо, мало того, що ми б'ємо їм великі десантні кораблі, підводні човни, тепер їм і не буде чим буксирувати те, що ми вдарили, тому що от комуну ми влучили і ліквідували. Що ж, таким був огляд карти бойових, бойових дій станом на двадцять перше квітня. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, діліться цим оглядом, тому що хто як не ми повинні знати, що відбувається на нашій землі і де наші оборонці вибивають ворога, нищать його і не дають змоги діяти ці от свої е, нелюдські вчинки. І, відповідно, ми повинні знати от саме, де наші оборонці-герої вигризають великою ціною нашу землю.